У новий рік із новими штрафами такий подарунок водіям підготував Кабмін. Зокрема, серед запропонованих змін – обмеження швидкості руху в населених пунктах до п'ятдесяти кілометрів за годину. Крім того, у кілька разів пропонується збільшити розміри штрафів. За перевищення максимально дозволеної швидкості руху більш як на п'ятдесят кілометрів за годину вас можуть оштрафувати на суму три тисячі чотириста гривень. Та сама сума штрафу і за залишення місця Д Т П. Але нові ініціативи можновладців підтримують не всі. Громадські активісти кажуть, було б ліпше, якби правоохоронні органи дбали про дієві механізми контролю, а не збільшення санкцій.
Для того, щоб документувати, допустимо, порушення швидкісного режиму, міністерству доцільно було б придбати необхідну кількість технічних засобів, сертифікованих, які б, допустимо, могли фіксувати перевищення швидкості. Коли всі ті засоби, які надані на сьогоднішній день законодавством міністерства, були б вичерпані, тоді б можна було б ініціювати підвищення санкцій, вони б сприймалися. На сьогоднішній день при наших зарплатах, коли ми піднімаємо комунальні послуги до європейських, коли ми піднімаємо штрафи до європейських, а рівень заробітної плати на рівні Гондурасу, то народом це не сприймається.
Нові штрафи – це радше забаганка, ніж ефективний шлях до покращення безпеки дорожнього руху, додає Олександр Пиза, помічник народного депутата.
шістдесят кілометрів виконувалося водіями? Не виконувалося. Така впевненість, що буде виконуватися швидкість п'ятдесят кілометрів. І з другої сторони, а що пригоди трапляються на швидкості шістдесят кілометрів? Значно більше. Тут важлива профілактика тих всіх речей. Постійна. Це може трошки в часі затратно, може по грошах, але воно дає більший ефект, він триваліший ефект.
Як реагують волинські водії на нові ініціативи, цікавимось під час вуличного опитування.
Ну, насчет перевищення швидкості до п'ятдесяти, то, в принципі, правильно по місту. Тільки як вони це будуть контролювати, це невідомо.
Та експерти із пересторогою чекають зміну П Д Р, мовляв, не хочеться, щоб Україна перетворювалась на поліцейську державу із жорсткими санкціями та контролем. Ірина Лаговська, Володимир Літвінчук, випуск новин.